Друзі, зараз ми покажемо, що вам букви. Буква РЗ, пише маленьке, це є буква Ж українська, РЗ, маленька. Це буква Ж. Тепер СЗ, пиши СЗ, С, ні, тут нижче, бо буде все на копі. СЗ, це є буква Ш, так? ЦЗ, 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 це є буква Ч.
Ч.
І буква Щ це СЗ, ЦЗ, так? СЗ, ЦЗ. Ой. СЗ, ЦЗ, во маєш перед собою, просто їх в рядочок напиши.
Угу.
СЗ, ЦЗ, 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 ЦЗ. Скреслюй. Ну, ти не знала такої букви?
Знала, переплутала.
Давай ще раз. СЗ. Ну, переписати то і то, ти ж його написала. СЗ. Ева, СЗ.
А.
Спочатку стирай. СЗ. То, що ти писала ось тут.
Угу.
СЗ. І потім біля нього зразу, біля нього, тому що це є одна буква. ЦЗ. Пиши С. Супер. І З. От і слово щав, чи там щастя. Добре. Ще якісь букви, які я пропустила? Це Х. Давай це Х. Це Х. Тобто дві літери Х є в польській мові, так?
Угу.
Це Х. Ну так пишеш в школі?
Так.
Добре. І в наступному відео ми будемо писати слова. Попробуємо кілька слів написати. Добре? Все, почуємося.